Стріляється три влучення в грудку, три в спину, м'яка частина з металом, і 5 влучень в м'яку частину з пістолета Макарова. Тобто по затвердженню методиці. Три випробування, три влучення в грудку.
Ну и что это? Для кого это? Для планшета это? Я не понимаю. В чем дело, ёб твою мать? Вот сюда подойдите к нам и давайте.
І скажіть, що буде зараз?
Куда он влетел?
Другий етап випробувань.
Почекайте, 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 нам треба
Другий етап випробувань.
Да, я сейчас сяду.
Сейчас, секунду, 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 секунду.
Подождите! Присели все!
Все сели.
Танцуют все.
Другий,
Подождите, подождите.
Все готовы?
другий етап випробувань — це три влучення в грудку, метал та м'яка частина. Третій етап буде 5 влучень в м'яку частину з пістолета Макарова. Такі етапи випробувань лабораторні.
А перший який? Перший.
Перше було три влучення в грудку, три спинку, спина і 5 в м'яку частину.
Виды оружия.
Яка частина від автомата не захистить, так?
Перший вид озброєння — це АК-74 автомат. По класиці тут повинна бути ще снайперська винтовка Драгунова, якої, на жаль, немає. І третій вид озброєння — це пістолет Макарова.
Тобто снайперську теж витрину.
Так. Це по четвертому класу.
Подожди. Еще раз по этапам. Первый этап — это какое оружие?
СВД, снайперська винтовка АК-74.
Вторая. Третий.
Третій ПМ.
Яка частина від автомата не захистить?
В зоні АТО вони є вже?
Перші два випробування підтверджують клас захисту четвертий, третій підтверджує перший клас по м'якій частині.
В зоні АТО вони є?
Як?
В зоні АТО вони є?
5 тысяч их, так?
Порядка зараз на сьогоднішній день порядка 5 тисяч.
Представьтесь, пожалуйста.
Начальник головного військового представництва полковник Костюнін.
Ім'я, прізвище.
Еще раз.
Головне представництво замовника, котре контролює якість цього бронежилету, якість майна, яке надходить на збройні.
Ні, нам треба ім'я, прізвище і посада.
Вы сказали имя, фамилия.
Костюнін Олександр Володимирович, начальник головного представництва замовника. Дякую.
Воєнний прийом.